Усім привіт! В цьому відео ви побачите Хмельницький з висоти, а також ми прогуляємось по різних парках міста. Це відео буде цікавим, в деяких місцях заспокійливим. Бажаю вам приємного перегляду! Хочу попередити, що всі події у цьому відео відбувались у травні 2023 року. І ми, звісно ж, розпочинаємо з 1 травня. Тоді я пішов на вулицю Проскурівську та до скверу імені Шевченка, де світило ясне сонечко, а тому в парку було яскраво зелено. Пізніше там саме виступали дівчата з музичними інструментами, і за їхнього дозволу ми їх зафільмували. Після чого пішли далі прогулюватися парком. Далі пішли до Хмельницького обласного художнього музею і так по вулиці Проскурівській до центрального універмагу. Звідти ми йшли в напрямку Заріччя, де присіли на гарних лавках із дерева. І так поступово ми дійшли до кінотеатру Сілістра. Він знаходиться на іншому березі Південного Бугу від центру міста, у мікрорайоні Виставка. Того ж дня, 1 травня, ми помітили, що запустили фонтани неподалік кінотеатру, які не працювали всю зиму і майже всю весну. Вибачте за трошки погану якість відео на цьому фрагменті, бо основне трохи загубилося. Після фонтанів біля кінотеатру Сілістра ми прогулялись до мікрорайону Озерна, де побачили доволі гарні будинки. Там є проекти, які мені подобаються, а є те, що зовсім не подобається, наприклад, масова забудова і типовість проектів. Але не будемо довго про це балакати і підемо до лісогринівецького заказника, тобто до лісопарку. Просто подивіться, яка краса!
Дуже гарно, я вважаю.
А скільки тут находжених доріжок!
Напевно, тут дуже люблять гуляти. А ще тут височезні дерева і свіже повітря. Також тут чути спів пташок. Тож, якщо ви не знаєте, де прогулятися в Хмельницькому, рекомендую цей лісопарк, тому що це доволі класне місце для того, щоб розслабитися. Знаходиться він на виїзді з міста в північну сторону і межує з мікрорайоном Озерна. Після прогулянки лісопарком ми пішли до озера, що знаходиться в одноіменному мікрорайоні, де зустріли чарівний захід сонця. Краєвид був неймовірним. Тож я вирішив розслабитись і зупинитись біля цього озера, щоб зазняти і показати вам, як тут гарно. Після того ми пішли на набережну Південного Бугу, щоправда, до того часу вже стемніло, тож я робив світлини вже у темряві, і все одно вони вийшли непоганими, особливо з місяцем. Я цього точно не очікував. Ось так і закінчилась прогулянка 1 травня. Вже за 2 дні, 3 травня, я знову пішов прогулятися, але тепер по парку імені Чекмана.
Усім привіт! Це травневий випуск відео про Хмельницький. Це точно буде цікаво. Поїхали.
Зверніть увагу на те, які тут гарні квітучі кульбаби і як зеленіє парк. Здавалося б, третій місяць весни, а дерева досі квітнуть. Файно, чи не так?
Так. От вийшли ми на зупинці аптека і будемо тепер іти по парку і дивитися, як тут гарно. Ну просто подивіться. Подивіться, як це гарно. Вау, все таке зелене, розквітле. Наче вже літо настало, не знаю. Ну, наче ще весна, але в мене в душі чомусь зима досі. Не знаю чому.
Напевно, на це міг повпливати квітневий сніг, але достеменно я не знаю, чому так. Заходимо з вами в гущину парку і бачимо таку яскраву зелень. Дякуючи сонечку, тепер тут світло, а тому й затишно гуляти. А птахи як гарно співають, просто послухайте.
Тож ми йдемо через гущавину парку. Здається, взагалі, наче це ліс. Дивіться, як гарно. Мене заворожує цей вид. Просто подивіться. Я не знаю, я в минулому році, здається, вже знімав цю роботу мистецьку. Цей дитячий майданчик. Але він дуже гарний, дуже класний. І мені він подобається. А якщо повільніше?
Що скажете про таку зйомку? А знаєте, що з усіми цими рослинами робить людина? Скошує. Ось прямо в парку всі ці гарні рослини просто скошуються під нуль. І мені це, ясне діло, не подобається, тому що так руйнується ця сама природність парку. Коли рослини не скошують, то парк не схожий на болото і має при цьому приємний запах, який називається петрикор.
Дивіться, яка гарна травичка, які гарні газони, яке все гарне і виглядає воно, я б не сказав по-європейськи, бо в Європі не був, але по-кримськи воно виглядає. Бо в Криму дуже гарно оце все виглядало. Бачите, тут ось такі кущики. Написано, що трава нам посміхається. От такі кущики. Отак тут все гарно. А ще є ось такі прикольні столики. Бачите? Спеціально для того, щоб грати в шахи. І ось така травичка. Дуже гарне озеленення, на мою думку. Не знаю, як на ваше. Пишіть в коментарях свої думки. А от взагалі парк прекрасний. А я маю на увазі саме оце гарно. І озеленення гарне, і квіти гарні. Давайте підійдемо до них поближче. Якщо... Ні, я бачу, тут є невеличка доріжка. Здається, магнолії називаються. От, дивіться, які вони гарні. Коротше кажучи, класні доріжки, класний парк. Так, 1, 2, 3 кроки, доріжки і мостики, і вже в центрі міста. Ось так от 5 хвилин і від зупинки аптека, ну не 5 хвилин, 15, можливо 10, і ви вже в центрі міста.
Отак переходите собі два місточки, йдете в сторону третього, який через річку Плоску. А по правому боці тим часом бачите не лише озеро, а й великий дитячий майданчик, доволі сучасний і класний.
Як бачите, доволі все розумно зроблено. Дітки відпочивають, дорослі теж. І поки сюди не доїхав той тракторець, хочу вам показати, яка гарна алея в парку імені Чекмана. Дивіться, як гарно.
Отак поступово ми дійшли до набережної Південного Бугу. Але є одне але.
Просто пропоную подивитися, яку цікаву доріжку я знайшов. Дивіться. Звідси відкривається вид не лише на Південний Буг, а й на набережну цього Південного Бугу. І також на оцей величезний будинок.
Далі я пішов до самої набережної, щоби зазняти, яка гарна річка того дня була. Також я по дорозі помітив павучка, який для мене видався доволі таки страшненьким. Я відзняв мікрорайон Заріччя через річку.
Так, а тепер кажіть, що ви бачите перед собою.
Я бачу перед собою молодіжний пляж, там Заріччя, там виставку район, також Оазис, Монблан, торгові центри, Епіцентр бачу, вивіску. А тут я бачу поки що нічого. Але міська рада тут щось збирається зробити. Або не тут, я не знаю. Ну, сказав, ну, ми будемо здавати це в оренду. Тому подивимось, що з цього вийде. І чи взагалі вийде.
Подивіться, який краєвид. Видно острів кохання.
Так, дивіться, Ctrl-C, Ctrl-V.
Отак 7 разів на клавішу натиснули, і ось вам 8 самокатів у цій локації. Певно, вони користуються попитом. А тут звичайний собі асфальтний майданчик, але непогане місце для того, щоб посидіти біля річки. З однієї сторони видно річку Південний Буг, а з іншої сторони перехрестя вулиць Кам'янецької і Прибузької. До речі, тут завдяки мосту з'єднується вулиця Бандери і Кам'янецька. А зараз ми йдемо вздовж річки і вздовж торговельного центру «Оазис», де бачимо купи кульбабок.
Ну, квіти гарнющі, їх так багато. Цікаво, що з ними буде, коли тут почнеться пух. О, до речі, вон там вже одна спушилась. Вау! Та що вже, настав сезон? Чудово. Ще й такі гарні. Я не знаю, може це просто через те, що тут були луки раніше, а зараз оазис, типу, все пересадили сюди, і воно тут досі росте. Ну тоді це класно, тому що природа чудова.
Далі я пішов через зелену зону в центр міста по вулиці Свободи. Мені траплялась історична архітектура, цвітіння бузку. І так поступово по алеї на вулиці Свободи я дійшов до Проскурівської, а там вже до скверу імені Шевченка, де квітли гарні рожеві квіти на деревах. Тут я зробив декілька селфі і зустрівся з дівчиною, яка погодилась мене провести до місця, звідки можна побачити Хмельницький з висоти. Ми разом поїхали на вулицю Інститутську, побачили ось цю церкву і піднялися на 14-й поверх, звідки відкривався такий чудовий краєвид на місто. А на одному з наступних кадрів, якщо придивитися, можна побачити, як я зазняв потяг з купою вантажних вагонів. Якщо уважно роздивлятися, то звідси можна побачити Гречани, центр міста, також Заріччя, виставку, трошки видно Озерну. Також, якщо придивитись, зовсім трохи видно район Заготзерно, тобто там, де Дубове.
І, звісно ж, якщо дивитися донизу, ми зможемо побачити південно-західний масив, а разом із ним речовий ринок. Ще звідси видно Лезневе, це те, чого я не очікував побачити. Фактично увесь Хмельницький на долоні. Окрім району Ракове, до нього, по-перше, дуже далеко, а по-друге, його не видно через те, що вікна цього будинку дивляться на північ, а не на схід. Хоч не видно Ракове, видно Дубове, яке східніше від цього району, і його можна розгледіти. Мало того, що я піднявся на одну з найвищих точок Хмельницького, так ще й я пройшов найбільшу кількість кроків для себе. Детальніше далі.
Я хотів сказати, що нарешті я багато походив. За цілий день я пройшов 17 кілометрів і ще зараз іду до заводу «Насолода» і буду повертатись майже, ну, вважайте, буде 18 або 19 кілометрів за день. Круто!
Ось до цього заводу я пройшовся. Наступного дня я побачив новенький тролейбус на обкатці під час прогулянки до набережної на Південному Бузі. А 5 травня нас запросили до Хмельницького обласного художнього музею на невеличку подію. На днях мала зачинятися виставка Нікіти Тітова у художньому музеї.
Це про те, що культура і мистецтво – це також зброя. Іноді, коли ми дуже хочемо послухати російську музику.
Якщо коротко, нас запросили подивитися на ось ці мистецькі витвори, поки їх не прибрали. Це була важлива просвітницька подія, тому що навіть мистецтво часто несе в собі дуже важливі для суспільства сенси. В основному картини цього художника були підписані, проте були і такі, які не були підписані, і кожна людина розуміла цю картину по-своєму. І кожне розуміння було правильним. Далі ми пішли до іншої, новішої виставки, щоб розглянути її. А після легкої прогулянки художнім музеєм ми вирушили на околиці Хмельницького, а точніше на околиці мікрорайону Заріччя. Проте це зараз околиці, а за декілька років там з'явиться новий мікрорайон. Далі перенесемось із вами у 8 травня.
Дивіться, сьогодні 8 травня, День пам'яті та примирення, пам'яті жертв Другої світової війни. Бачите, як я одягнений? Це звичний для Хмельницького, як мені здається, стан. Одяг тут класичний, курточка, а в Миколаєві вже спекотно в цей час. І от знаєте, воно створює якусь свою атмосферу. Тут якось воно звичніше, що в травні ще прохолодно, але до цього Майже всі готові. Тут все звично, тут пахне лісом, пахне травичкою, пахне дощиком. Все добре, тому що от тільки нещодавно дощик пройшов. Це дуже класна погода.
Пропоную вам трошки розслабитись і подивитись на те, який гарнющий цей парк. Нагадаю, це парк імені Чекмана.
От знаєте, мені дуже подобається, що вся ця флора і фауна не знищується. Ну, фауна, флора. Вся ця флора не знищується. Тому що буває пилять, косять, а оце не скосили. І це добре, тому що мені подобається така природа. Я думаю, не тільки мені. От.
Не знаю, як вам по ту сторону екрану, але мені було дуже приємно прогулюватись цим парком, але скоріше вже лісом, бо такий зеленющий, дерева височезні, дуже щільні, тому мені скоріше це нагадує ліс, а не парк.
Я не хотів би повторюватися по 100 разів, що гарно, цікаво там, чи якось чудово, чарівно. Але іншими словами не опишеш оцю всю зелень. Просто послухайте пташиний спів. Я думаю, вам сподобається. От я просто пропоную вам подивитися на те, як гарно виглядає цей парк сьогодні, який зелененький, чарівний колір мають дерева і наскільки гарно співають пташки. Просто дуже хотілося вам сказати, що ця атмосфера розслаблює і дуже надихає. Просто подивіться, наскільки це гарно, наскільки тоне в зелені, можна сказати, звичайна міська доріжка. Просто подивіться, який скарб! Вау! Юй! Який гарний равлик! Вау! Ну що ж, головне, щоб його ніхто не розтоптав. А ми підемо далі. Тоне в зелені, можна сказати, звичайна міська доріжка в парку імені Чекмана. Звичайно, я б не назвав його, я б його лісопарком назвав. Ні, здається, краще було б на тому місці висадити ще з десяток дерев. Дуже класно гуляти по такому парку. Тому <laughs> я дуже довго вам даю ці кадри, щоб ви просто насолодились цією От. Ну, не скажу атмосфера, а насолодилися, відчули той, як зараз кажуть, вайб.
Але після приємних відчуттів настало дещо несподіване.
Здавалось би, звичайна повітряна тривога, 8 травня, День пам'яті жертв Другої світової війни. Знову.
Йду собі спокійно до укриття, по дорозі дивлюсь на гарні клумби біля юнацької бібліотеки. Чомусь тривога збила мене з пантелику, і я трошки заплутався. Бо я не очікував, що в цей день може бути повітряна тривога. Але я чомусь взагалі забув, що 8 число це свято, а по святах вороги дуже люблять терористичні атаки. Цікаво, чому це я не звик до повітряних тривог за 1,5 роки. Трохи дивно. І ще дещо. Укриття було зачинене, що я не передбачав.
Здавалося б, сиджу собі спокійненько в парку і знову лунає повітряна тривога.
Але зараз ви дізнаєтесь те, чого я, чесно кажучи, не очікував.
Серйозно? Цікавий факт. Ця сирена означала закінчення повітряної тривоги.
Тож одразу після відбою повітряної тривоги я пішов працювати до бібліотеки, а ввечері, по дорозі додому, захотів прогулятися і подивитись, що цікавого є на Кам'янецькому мості через Південний Буг. І побачив дещо цікаве, а саме прапори різних європейських країн, тому що наступного дня мав бути День Європи. Заслухаємо пряму мову із відео.
Завтра День Європи, тож в Хмельницькому вивішили прапори. От які прапори, там один чомусь заховався, а загалом цікаво.
А зараз потренуємось нумо вгадувати країни за їхніми прапорами.
Це, напевно, прапор Італії, то, напевно, прапор Польщі, то, напевно, прапор Греції. Ото я не знаю, що за прапор. Можливо, не знаю. Не пригадую ніяку країну з таким прапором.
Я погуглив і виявляється, це прапор Хорватії.
Ото Румунія, ото Фінляндія з синім хрестом. Оце Румунія. Якби була Молдова, була б з гербом. Ще трошки Швеція, напевно, Латвія.
Латвія з тонкою білою смужкою, а це хрест, тому Данія.
А там в нас Чехія і знову Польща. Ну, коротше кажучи, прапори я знаю добре. Майже добре.
На цій ноті закінчується відео про травень, але це лише перша частина, друга частина буде через 2 тижні. Якщо вам подобаються мої відео, то ставте вподобайку, також підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. І пишіть будь-який коментар, ваша думка мені важлива. До зустрічі!